Судді не поспішають давати Юрію Луценкові хоча б надію на визволення. У Чернігові так і не відбувся суд, під час якого екс-міністра могли б звільнити. Його адвокати наполягають, з такими хворобами, як у екс-міністра МВС, у тюрмі не сидять. Закон дозволяє людям із серйозними діагнозами не відбувати покарання. З тяжких хвороб у Луценка називають цироз печінки та гепатит. За словами адвокатів, ув'язнений хотів бути на засіданні і передав письмову заяву про це. Але Луценка не викликали. Як заявив суддя, у нього виникли підозри, що заява справжня, і засідання перенесли на 18 лютого.
Значить, це заява дійсно від Луценка. І він дійсно висловлює своє бажання приймати участь в розгляді справи. Яка думка прокурора з приводу поданого клопотання?
Я вважаю, що це дійсно право засудженого бути присутнім, і тому вважаю, що він на це має право, і прошу суд вирішити питання про його доставку.
У нього такий стан здоров'я, що його треба вивозити за межі Державної пенсійної служби і лікувати. Цироз печінки – це раз, який підпадає під цей перелік, принаймні якого людина не може відбувати покарання в умовах позбавлення волі. Це зараження гепатитом ТVi, при наявності якого людина не може відбувати покарання в місцях позбавлення волі.